Що з'явилася інформація, що активісти звільняють це приміщення. Це одна з умов закону про амністію. Для того, щоб закрили всі кримінальні провадження проти активістів Євромайдану, потрібно звільнити усі адміністративні будівлі. Власне, коли ми зайшли, побачили, що людей тут небагато, але вони є. Також я помітила, що зникли матраци, на яких спали активісти. Але ситуацію зараз прояснить нам сам комендант КМДА, це Руслан Андрійко. Пане Руслане, дійсно готові звільнити будівлю КМДА?
Ну, перше хочу сказати, що ситуація змінюється навіть не кожної години, а кожної хвилини. Хочу зазначити, що ми є організована, дисциплінована сила, і ми будемо виконувати будь-яке рішення, яке ухвалить Рада Майдану. На даний момент відбулося голосування Ради Майдану, яка одностайно ухвалила рішення щодо звільнення власне тих затриманих в обмін на ці приміщення. Було рішення ухвалено одностайно, але Рада Майдану, туди входять різні середовища. Це лідери опозиційних партій, це лідери громадських організацій, Гацько, Сюмар, Ігор Луценко. І от вчора або позавчора з'явилася заява Ігоря Луценка про те, що неправильно звільняти будівлю Київради. Ми таку поведінку вважаємо неприпустимою, і ми маємо спочатку розібратися в цій ситуації. Має бути оприлюднений протокол Ради Майдану, де чітко видно, хто як голосував. І має бути наказ Ради Майдану про звільнення Київради.
Наскільки я зрозуміла, ви чекаєте офіційного протоколу, коли вже остаточно всі домовляться, але ходять такі чутки, що все ж таки будівлю доведеться звільнити до понеділка, і це можливо, так?
Понеділок крайній термін, але я ж вам ще раз пояснюю, що ситуація може бути дуже різною. Тобто вона змінюється кожну хвилину. І на даний момент ніхто звідси виїжджати не збирається. Ви бачите, що будівля працює в своєму звичному стані, матраси дійсно прибирають, кожен день роблять вологе прибирання. І відповідно будівля працює в звичному стані, проводяться культурні заходи. Сьогодні вечір пам'яті Ольги Бесараб, зараз будуть курси англійської мови. Тому ми працюємо в звичному штатному режимі.
Згідно цього закону, після виконання умов активістів, влада має звільнити всіх затриманих і закрити кримінальні провадження. Знову ж таки, ходять такі думки про те, що влада може якось обдурити і все ж таки не закрити і продовжити. В такому випадку як будете діяти?
Якщо влада буде діяти так, як вона дуже часто діє, то нам нічого не завадить зайти сюди знову, тільки так вже гарно зайти повністю. Ну і також є тут дуже багато інших приміщень. Я думаю, що Також ми їх будемо використовувати для на благо революції. Тому це не проблема.
Дякую, пане Руслане. Отже, ви почули отакі настрої активістів, які зараз в КМДА готові звільнити, але все ж таки чекають 112 Україна запитують, що є свідки і є повідомлення про те, що із будівлі виносять оргтехніку. Це дійсно так? І що це може бути за техніка?
Дивіться, зараз така ситуація, коли вже покидають приміщення, в першу чергу мітингувальники там, і тобто останні ці дні, 3 місяці у нас не було жодних проблем, ніхто нічого не крав, зараз з'являються такі повідомлення. Тому ми зараз припинили допуск працівників Київради, щоб не було жодних проблем, жодних питань до нас, тому що ми якби пропускаємо всіх працівників Київради до цього моменту. У нас з ними не було жодних там конфліктів, причому вони всі підтримували нашу революцію, вони всі, їм так само набридла ця злочинна влада. Але зараз в останній момент деякі чинуші намагаються таким чином очорнити наш протест. Активісти Київради таким не займаються, це якби не наш метод, ми мародерством не займаємося, і я жодних вказівок не давав, щоб виносити будь-яку оргтехніку чи щось в цьому роді.
Тобто неможливо, щоб активісти, ви перекрили туди, активісти там з власної ініціативи або хтось під виглядом активістів, ну, це неможливо?
Я думаю, що це виключено.
Добре, Таню, ось така відповідь є на даний момент.
Угу.
Да.